Ми засновники українського бренду одягу PRIMERO. Мене звуть Юлія.
А мене Женя.
З кінця двадцять другого року ми створюємо одяг преміальної якості для жінок, чоловіків та дітей на власному виробництві. Шиємо за індивідуальними мірками, враховуючи будь-який зріст, параметри та побажання.
В нашому асортименті є костюми, худі на блискавці та без, світшоти, комбінезони, сорочки, футболки, корсети, спідниці, жилетки та ще багато всього цікавого.
Разом з нами ви можете створити свій унікальний та ідеальний образ, обрати улюблений колір з палітри понад сорок вісім кольорів, обрати вишивку з нашого асортименту або створити свій унікальний дизайн. Ви навіть можете обрати верх з одного костюму, а штані з іншого, наприклад, казачки, джогери, прямі або палаццо. Коригувати довжину, додати чи прибрати блискавку, капюшон, кишені, вишивки або аплікації.
До речі, у розділі «Відгуки» ви можете побачити фото, як наші речі виглядають на клієнтах різного віку, статі та фігури.
На цій сторінці ми будемо показувати процес створення дизайну одягу, виробництва, успіхи та факапи, огляди та порівняння, відгуки наших клієнтів, розпаковки та ще багато цікавого. І, можливо, саме ваше замовлення або коментар потрапить у наступне відео.
Якщо вам цікаво спостерігати за розвитком нашого бренду, підписуйтесь! Нові відео будуть щодня.
До нових зустрічей!